І всім привіт! І сьогодні це я, Ярікос Кокос. І сьогодні ми проходимо знову п'ять ночей з Тимохою. Чотири школа, але вже другу ніч. Погнали! Сподіваюся, все буде окей. Погнали. А, вже відразу, все, погнали.
Алло, алло, это дед.
Місимо те тісто.
Простите меня, мои внуки, за то, что оставил вас в столь непростой момент.
Погнали.
С эвакуацией детишек прошли проблемы. Гена нас нагнал и пустил квадроберский луч. Теперь все школьники квадроберы.
Погнали.
Один из них просочился через канализационную трубу.
Що?
И теперь он скибиди, доп, доп, yes, yes.
Може, скибіді туалет просто?
Короче, как только слышишь звук скибиди, доп, доп, yes, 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 быстро включай седьмую камеру и нажимай кнопку смыва. Я подключил удаленный доступ к этой камере. Ну все, удачи! Я буду заниматься починкой вертолета, чтобы мы смогли снова свалить отсюда.
Відразу. Все, поки що все окей, в мене вже багато чого є. Ми поки що пожаримо пірожочки. Тому що пірожочки це важливо. У нас є Тимоха, котрого, котрого треба ще кормити. Чайок.
Skibidi-dub-dub-dub, yes,
Ну, в мене.
C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop yeah. C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop yeah.
Як? А, ось!
C B D B D.
Я не побачив. Так, треба пряники зібрати. Блін! М. Все є. Треба по... Треба пошукати пряників. Корм. Де? Пряник? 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 Пірожок. Ой, пряник. Так, все, поки що треба. Так, треба, треба. Але ще треба чаю. Треба багато чого. Пельмешки. Пірожочки. Пірожочки потрібно. Це взагалі пірожочки це дуже важливо.
Так, тісто, тісто. Давай. Є. Далі чайок, чайок. Теж треба. Пряників в нас, в принципі, досить. Світа нам багато і не потрібно. Чому ж все затихло так? А, все. Ну.
Булочка
Смотри, какой вкусный пирожок!
Чай, бутерброд.
М. Стій! Та... П'ять. Як це не пробита? Він хотів пряники, я йому дав.
C B D B D dop dop yeah yeah.
Та я, я не встигаю.
C B D B D dop dop yeah. C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop. C B D B D.
О, що я роблю? Так, от. Чайок, чайок. У нас вже багато, але треба все одно. Треба багато. А в нас його багато. Пельмешки теж. У нас їх все ж таки доволі мало. Пирожочків теж треба наготувати. Бутербродів теж. А, все є. Погнали. Все добре, поки що взагалі в нас дуже багато чого. Так, нам треба покормити Тимох, тому що у нас... Відразу ми... Та йо-майо! Нам це треба. Де він? Це нам треба. Е? Блін, не встиг. Опа.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Він вже тут. Так, тро... троєчку. Та пофіг уже. Що ти там хочеш? Пряник, пряник. На. Ще пряник. Пельмешек. Пряник. Потрібні пряники. Добре. Так, у нас вже десять пряників. О, ну, добре. Поки що його кормити не треба взагалі.
C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop yeah.
А!
C B D B D dop Dom yeah yeah. C B D B D dom dom yeah yeah. C B D B D.
Що ти робиш там? Все! Зроблено! Ми її проходили за шість хвилин. Все добре. Фух. Це вже друга ніч. Знаєте?
Смотри, какой вкусный пирожок!
Дивіться, тут Стів є. Так. Поки що ми продовжуємо.
Страшный и жуткий кот. Ух, испугался. Ну все, дружок, хана тебе. Теперь мы со всех щелей тебя достанем.
О, господи.
Вы с малышом ни за что не выживете. Никакие пирожки вас не спасут. Никакие пельмешки. Все, готовьтесь.
Пасуть ще і я. Все добре поки що. Ой, господи. Кипятимо чайник, бутерброд теж треба, тому що в нас мало бутербродів. А бутербродів багато не буває. А нам треба їх багато.
C B D B D dom dom yeah yeah. C B D B D dom dom yeah.
Та господи, я тільки почав.
C B D B D dom dom yeah yeah. C B D B D. C B D B D.
Все добре. Знову робимо бутерброди. Треба ще пряників зробити. Ще робимо. Чаю теж багато не буває, я люблю чай. Якщо хтось хоче, ставить лайк. Якщо йому теж подобається чай. А, давай. Ще як пробито? А, пофігу. Що тобі? Пельмешки? Нема. Ну. Забираємо. Пирожки теж треба. Нас мало чаю. І треба ще Тімоху накормити. О, господи, стільки всього зробити треба. А це третя но... Це третя ніч. Я вже до третьої ночі дожив. Це дуже круто. Тимоха вже скоро. Я чекаю тебе.
C B D B D dom dom yeah yeah.
Смотри, какой вкусный пирожок!
C B D B D dom dom yeah. C B D B D dom dom yeah yeah.
На.
C B D B D dom dom yeah yeah. C B D C B D B D.
А, пирожки. Та господи! Я питаюсь вийти. Давай, давай. Багато робимо.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Стій! Пельмешки. Що?
На. Показався.
Смотри, какой пирожок!
Та господи, я не встигаю. Жаримо пирожки. Ще давай пельмешки. Давай, нам потрібно це. А, а, тісто. Нам треба знайти Тимоху. Та господи, я не встигаю.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Испугался, не бойся, я друг.
Вони, вони всі напали.
Со мной, посмотри мне в глаза. Видишь меня? Я тоже тебя вижу.
Мені...
Давай смотреть друг на друга до тех пор, пока наши глаза не устанут. Ты не хочешь? Почему? Что-то не так?
Та господи, я не встигаю. Ви розумієте? Ви бачите, в мене... Вони все сожрали.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Що? Я не можу. Що просто я не встигаю? Що мені робити, якщо я не встигаю? Ви бачите? Чотири часа утра, давай, доживи. А, все є. Бутери, бутери. Збираємо бутери, нам потрібні вони.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Так, уничтожим, давай. Та господи, я не встигаю, ви розумієте?
Смотри, какой вкусный пирожок!
Я не розумію. Ні. Та єси вже. Пельмешки. Пельмешки мені взагалі дуже потрібні. Вони спасають просто взагалі. Тому що їх багато. А пельмешки — це сила.
Бу,
Так, так, так! Господи!
я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко Сядь рядом со мной, посмотри мне в
Какой вкусный пирожок!
Господи, вони вже там всі.
глаза. Ты видишь меня? Я тоже тебя вижу.
Я тебе не бачу. Ну, по, думаю, поки що це все. На цьому все. Всім пока. Всього найкращого. Я взагалі бомбанув. Всім пока.